Розкладання многочлена на множники з використанням формул квадрата суми двох виразів та квадрата різниці двох виразів. Запишемо відомі ці формули, але поміняємо місцями праву і ліву частину. А в квадраті плюс 2аб плюс b у квадраті дорівнює а плюс b у квадраті. Тобто ми маємо такий многочлен, і його можна записати у вигляді квадрата суми двох виразів. Ось ці два вирази а і b – це є основи квадрата першого квадрата і основа другого квадрату. До речі, ми бачимо, що оці дві основи, вони задіяні в цьому подвоєному добутку. І друга формула а в квадраті мінус 2аб плюс b у квадраті дорівнює а мінус b у квадраті. Розглянемо приклади застосування цих формул. Розглянемо многочлен х у квадраті плюс 6х плюс 9 дорівнює. Х у квадраті – це є квадрат першого виразу. Х у квадраті. Таким чином, перший вираз буде х. Додати. Тут записаний подвоєний добуток. Раз подвоєний, значить треба 2 помножити. Добуток першого виразу на другий. Перший вираз у нас х. І помножити на другий вираз. Оскільки в нас тут 6 шістка, то ясно, що треба 2 домножити на трійку. Отже, із цього виразу видно, що другий вираз має бути трійкою. І додати 3 в квадраті, тобто 9. 3 в квадраті. Дорівнює. Ось тепер даний тричлен записаний у такому вигляді. Ми бачимо, що перший вираз це в нас х, а другий вираз це в нас трійка. Тому ми запишемо ось тут. Перший вираз замість А пишемо, а другий вираз замість Б. Ще один приклад. 25 відняти 10y плюс y у квадраті. 25 можна записати як 5 у квадраті. 10y ми записуємо як подвойний добуток 2 на 5, уже 10 вийшло, і ще залишилося помножити на y. Отже, y це в нас другий вираз. Y у квадраті це якраз квадрат другого виразу. Отже, тут маємо перший, тут маємо другий. Ці ж самі 5y повторюються в основах квадратів оцих двох доданків. Отже, записуємо розклад на множники 5, оскільки тут мінус і тут мінус, y у квадраті.
Наступний приклад. 51 відняти 36х додати 4х у квадраті дорівнює 81 це 9 у квадраті. Мінус подвоєний добуток 2. Залишилося 18. Але оскільки перший вираз 9, то має бути множити на 9. Множити на 9. Залишається в нас 2 на 9 – 18. Залишається ще треба помножити на двійку і на х. Тобто другий вираз виходить у нас 2х. Справді 2х у квадраті це буде 4х квадрат. Якраз співпадає 4х у квадраті. Ми його запишемо як 2, ось так, х у квадраті. Тепер можна записати даний вираз ось у такому вигляді. Другу формулу використовуємо. Дужки відкрити. Перший вираз 9, основа цього квадрата, або звідси ми беремо цю дев'ятку, мінус основа другого квадрата, це є другий вираз, або звідси беремо цей вираз 2х до квадрату. Наступний приклад. Y у восьмому степені відняти 4y у четвертому степені додати 4 дорівнює. Y у восьмому запишемо як квадрат одночлена y у четвертому. Відняти подвоєний добуток, значить двічку обов'язково записуємо. На перший вираз на y у четвертому, тобто у нас вже y у четвертому записаний, залишилося ще помножити на двієчку. Оця двієчка це є другий вираз. Дорівнює, не дорівнює, додати. Додати 4 це 2 у квадраті. Як бачимо, другий вираз ось воно тут. І перший вираз y у четвертому ось воно співпадає. Таким чином можемо застосувати ось оцю формулу. В дужках буде y у четвертому степені відняти 2 у квадраті. Наступний вираз. 10xy додати 25х квадрат додати y у квадраті. Дорівнює. Треба звернути увагу, що ось ці два доданки можна подати у вигляді квадратів одночленів. Тому ми поміняємо оцей вираз і оцей вираз місцями. 25х квадрат це буде 5х у квадраті. Додати 10xy ми запишемо як 2 помножити, оскільки перший вираз 5х пишемо на 5х. І думаємо, на що ще треба домножити, щоб одержати оцей 10xy. Залишається тільки y множити на y і додати Третій доданок записуємо без змін, y у квадраті. Із цього запису ми бачимо, що перший вираз 5х, він у подвоєному добутку є і як основа квадрату повторюється. І другий вираз y і тут, і тут дорівнює. Запишемо 5х додати y, закрити дужки у квадраті. Знайти значення виразу 0,4m у квадраті плюс 2m плюс 25, якщо m дорівнює 3 або m дорівнює 10. Отже, ми маємо знайти значення виразу при двох різних значеннях змінної. Запишемо цей вираз. 0,4 m у квадраті додати 2m додати 25. Ми спочатку розкладемо на множники даний вираз, а тоді будемо підставляти значення m. 0,4 m у квадраті – це 0,2 m до квадрату. Додати подвоєний добуток 2 на перший вираз 0,2 m і помножити. Нам потрібно ще помножити на п'ятірку, щоб у нас вийшло 2m. Множити на 5. Додати 25 – це 5 у квадраті. Як бачимо, 0,2 m – це в нас є основа цього квадрату. Можна вважати, що це перший вираз у сумі, значить, в квадраті суми. А п'ятірка повторюється у нас в подвоєному добутку і у квадраті другого виразу. Отже, даний вираз можна записати як 0,2 m додати 5 і підносимо до квадрату. Обчислюємо значення даного виразу, якщо m дорівнює 3. Підставляємо цю трійку замість m у спрощений вираз. Дужки відкрити 0,2 множити на 3, додати 5 у квадраті дорівнює 0,2 помножити на 3, це буде 0,6. Додати 5 буде 5,6 у квадраті. Тут нам треба тільки перемножити 5,6 на 5,6. Перемножимо стовпчик з боку. 6 на 6 – 36, 6 на 5 – 33, 33, 5 на 6 – 30, 3 запам'ятали, 5 на 5 – 25 і 3 – 28. Додаємо 6, 3, 11 і 3. Дві цифри після комою, в результаті теж відокремлюємо дві цифри. Дорівнює 31,36. Знайдемо значення даного виразу при m дорівнює 5.
Підставляємо 0,2 множити на 5, додати 5 у квадраті дорівнює 0,2 помножити на 5, це буде одиниця. 1 додати 5 буде 6, у квадраті дорівнює 36. Ще один приклад: m дорівнює 10. Підставляємо 0,2 множити на 10, додати 5 і підносимо до квадрату. Тут просто кому треба перенести на одну цифру вправо, буде 2. 2 плюс 5 – 7. У квадраті це буде 49, оскільки 7 множимо на 7. Розв'яжемо рівняння. 4х у квадраті мінус 12х плюс 9 дорівнює 0. Можна помітити, що в лівій частині многочлен можна розкласти за допомогою формули квадрат різниці двох виразів. Для того, щоб це стало очевидним, ми запишемо даний тричлен у вигляді. 4х квадрат запишемо як дужки відкрити, 2х закрити дужки до квадрату, відняти подвоєний добуток 2 помножити на перший вираз 2х і помножити, дивимось, на що ще треба домножити даний вираз, щоб одержати 12х. На трієчку треба. І додати, очевидно, що трійка – це другий вираз. 9 якраз є трійкою у квадраті. Як бачимо, можна справді використати формулу квадрат різниці двох виразів. Отже, це буде 2х мінус 3, закриті дужки в квадраті, дорівнює 0. Квадрат числа дорівнює 0 тільки тоді, коли основа дорівнює 0. Тобто дане рівняння зводиться до рівняння 2х мінус 3 дорівнює 0. Це лінійне рівняння, дуже простеньке. Переносимо мінус 3 в праву частину. 2х дорівнює 3. Ми змінили знак на протилежний. Ділимо трійку на 2, х дорівнює 3 других або 1,5. Розглянемо ще одне завдання. Довести, що вираз х у квадраті мінус 8х плюс 20 набуває додатного значення при будь-якому значенні х, якого найменшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х. Отже, записуємо х у квадраті мінус 8х плюс 20 дорівнює. Для того, щоб відповісти на це питання, ми спочатку запишемо даний вираз в наступному вигляді. Х у квадраті мінус, а 8х ми розпишемо як подвоєний добуток на перший вираз на х, і щоб одержати 8, ми ще множимо на 4.
Тобто, якщо записати в стандартному вигляді цей добуток, цей одночлен, у нас вийде 8х. Ми нічого фактично не змінили. Додати. Але для того, щоб ми могли записати квадрат різниці двох виразів, ми далі повинні додати квадрат цього другого виразу, тобто 4 у квадраті. Для того, щоб рівність у нас не порушилася, ми тут же віднімаємо 4 у квадраті, фактично ми з вами додали 0, і залишився третій доданок плюс 20. Дорівнює. Оцю частину ми запишемо як квадрат різниці двох виразів. Це буде х мінус 4 у квадраті. І залишилося у нас виконати дію оцих двох доданків. 4 в квадраті 16, 20 відняти 16, це буде 4, плюс 4. Даний вираз набуває невід'ємних значень, вірніше навіть додатних значень, більше або дорівнює 4. Чому так? Тому що квадрат будь-якого числа більше або дорівнює 0. Отже, цей доданок у нас не менше від 0. Якщо до нього додати 4, то ми одержимо число не менше за 4. Таким чином ми довели, що даний вираз у нас набуває тільки додатних значень, незалежно від того, які значення приймає змінна х, по-перше. І по-друге, найменше значення даний вираз буде мати тільки в тому випадку, коли найменшим буде ось цей доданок. А його найменше значення може бути 0, і цей доданок приймає значення 0 тільки коли х дорівнює 4. Значить, при х дорівнює 4 значення виразу буде найменшим, і значення виразу буде дорівнювати 4. Ось у цьому числу, оскільки цей доданок перетворюється в 0.